Получається, пісок з вітром сюди вдаряється, частина летить вниз, а частина летить вгору. І отак от вверх піднімається. І все в лице. Отак сидиш, і повний рот у тебе піску. І в очі, і в рот, і куди хочеш, блін. Тому вирішив отак от спробувати хоча б. Хоча б спробувати. От, але зараз трошки дощик іде і пісок мокрий, тому не можу затестити вже на 100%. Я думаю, що буде ще час затестити, скажу, як воно працює, не працює. От. Але, в принципі, якщо є такий матеріал, можна робити. І я думаю, що можна було б зробити навіть от сюди, ось так, получається, якийсь спойлер такий. От. Але щоб він не заважав пружинам, коли руль викручуємо. Тобто він якийсь м'ягенький трошки повинен бути.